Привіт всім! Представляємо вашій увазі нейлоновий ремінець для Xiaomi Mi Band. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Нейлоновий ремінець для Xiaomi Mi Band – це високоякісний аксесуар, який призначений для покращення зовнішнього вигляду і комфорту носіння розумних браслетів Xiaomi. Ремінець виготовлений з міцного і зносостійкого нейлону, який гарантує довговічність виробу. Він представлений в декількох яскравих кольорах, що дає змогу вибрати відповідний варіант для будь-якого стилю і настрою. Його легко надіти та зняти завдяки зручній застібці. Даний ремінець є універсальним аксесуаром і може використовуватися для різних моделей смарт-браслетів. Ремінець для Xiaomi Mi Band – це практичний і стильний аксесуар, який забезпечує комфорт і довговічність у використанні розумних браслетів.